Друзі, усім привіт! І у цьому відео я хочу знов поговорити про гамбіт Мора в сицилійському захисті і розберемо доволі типову пастку, яку повинен знати кожен, хто грає гамбіт Мора, і це сибірська пастка. Також я хочу подякувати Оресту за ті файли, які він мені надав по шаховим дебютам, в тому числі по сицилійському захисту, по гамбіту Мора, оскільки дійсно доволі багато матеріалу, і цей матеріал можна використовувати на самому різному рівні, і в тому числі для мене, як для людини, яка грає десь між рівнем КМС та майстром спорту, ці файли теж доволі корисні. І якраз за допомогою цих файлів ми будемо розбирати цю схему. В принципі, я її, звісно, що знаю, оскільки граю гамбіт Мора вже більше 10 років, але тим не менше теж те, що цікаве тут знайшов. Отож, як виникає ця ідея, в принципі, ця схема? Після Е4, С5 у нас сицилійський захист, ну якщо ми граємо гамбіт Мора, то ми робимо хід d4. Що ж, d4, звісно, що чорні CD тут будуть грати, і після c3 чорні можуть не забирати нашого пішака, зіграти якось інакше, d5, кінь f6, d3, g6, як тільки зі мною не грали, і в принципі ми можемо ці схеми в майбутньому переглянути, але сьогодні я хочу саме на ході DC заробити свою увагу. Отож, DC, кінь c3, у нас виникає, в принципі, стартова позиція гамбіту Мора. Далі кінь c6, кінь f3, і тут є багато різних схем за чорних, це і Е6, і D6, навіть G6, хоча G6 та ідея розігрувати гамбіт Мора з схемою як варіант дракона, вона не дуже гарна, тим не менш хід G6 теж доволі часто грають в цій позиції. Але сьогодні поговоримо про хід Е6, оскільки саме в ході Е6 є і ідея зіграти в майбутньому цей варіант, сибірський варіант та сибірську пастку. Отож, слон c4 ми граємо тут доволі стандартно, і далі, знову ж таки, ми бачимо, що дуже багато ходів за чорних, слон b4, а6, ферзь c7, кінь e7, в принципі, кінь f6 зі мною теж грали, тобто тут у чорних є доволі багато ходів, але ферзь c7 це доволі така схема, яка є не дуже популярною, мабуть, не на першому місці за популярністю, але вона дуже хитра. І в цій схемі ми повинні знати теорію. Тобто ми тут не можемо просто розвивати свої фігури, оскільки якщо ми це будемо робити, то ми програємо приблизно 10 ходів. І як програємо, я теж згодом вам покажу. Отож, ферзь Е2 – це стандартний хід, і це насамперед наша ключова ідея. Тобто ми Виводимо ферзя і десь ми готуємо хід у майбутньому рокіровка та тура d1. Звільнюємо поле d1 для нашої тури. Крім того, ферзь у нас йде на захист слона. Отож, далі чорні грають кінь f6, і у цій ситуації у нас є хід рокіровка, і цей хід, в принципі, не є помилкою, але я вважаю, що більш точною ідеєю, більш сильною ідеєю за білих є хід Е5. Ми хід Е5 пізніше теж розберемо, але давайте насамперед звернемось до цієї пастки, яка виникає саме після ходу рокіровка. Отож, рокіровка, в принципі, це ще не помилка, це знову ж таки нормальний хід, але чорні тут грають доволі агресивно, доволі активно, кінь G4. Тобто здається, що ми віддали пішака і ми повинні тут грати активно, а чорні дуже обережно, але в цій ситуації такий хід за чорних буде дуже сильним. І отут H3. H3 це дуже типова помилка, і дуже часто так грали, особливо в інтернеті, на сайтах Lichess, Chess.com та на інших. І після ходу H3 тут же чорні виграють якийсь матеріал. Ну що ж, наприклад, H3, розберемо в майбутньому вірний варіант, але покажу, в чому ідея. А ідея в тому, що кінь d4. Грають тепер чорні і все. Тут ми вже програємо. Тобто, якщо з'їсти коня, то буде просто мат. Так, от 10 ходів, те, що я казав раніше, і це мат на дошці вже, хоча у нас кінь та кінь лишній у нас, так. І, звісно, що не працює і якийсь хід по типу ферзь d3 там, чи ферзь d1, оскільки тоді буде кінь f3, та на ферзь f3 теж це буде мат. Ну, звісно, що білі ще якось можуть не програвати партію в один хід і віддати свого ферзя. Тут найсильнішим ходом буде HG, але після кінь e2 та слон e2 ми бачимо, що за ферзя у білих дуже мало матеріалу, лише два коня, і тим більше, що окрім ферзя ще й пішак є у чорних. Ну, дуже велика перевага тут у чорних, так, у чорних дуже велика перевага, і позиція білих вже майже безнадійна. Саме тому так не можна грати. Давайте повернемось до ходу кінь G4. Тут H3 це дуже типова помилка, знову ж таки хочу сказати. І треба грати якось інакше, наприклад, є хід G3, в принципі, можливий. Ну і також є ідея кінь B5. В принципі, всі ці варіанти для чорних доволі непогані, наприклад, кінь B5, ферзь B8, H3. Ну, в цій ситуації чорні мають гарну позицію, скажу так, і тут, якщо ви побачите, що пише Stockfish, то він дає тут перевагу саме чорним. Тобто всі ці лінії я за білих вам дуже не рекомендую. Все це дуже погано для білих.
Саме тому в цій ситуації, якщо чорні грають сибірський варіант, не треба поспішати з рокіровкою і треба зіграти, я вважаю, що більш активно, і я сам граю саме так, як тут і є в базі, це хід Е5. Е5 дуже принциповий варіант, і якраз проти сибірського варіанту, сибірської пастки він працює доволі непогано. Що ж, ми нападаємо на коня, звісно, що кінь має йти на G4, він не буде йти на G8, інакше це не має сенсу жодного. І слон F4. У нас пішак на E5 під загрозою був, тому ми його захищаємо. Але, звісно, що чорні можуть грати доволі активно, і в цій ситуації найчастіше трапляється хід F6. І, знову ж таки, якщо ми не знаємо теорію, то можемо доволі швидко опинитись у поганій позиції, але тим не менш теорія каже, що після ходу кінь d5 у білих непогана позиція. Тут не є позиція виграна, там є деякі випадки, де чорні отримують нормальну гру, але тим не менш хочу показати найпринциповіший варіант з виграшем коня. За чорних це, звісно, що хід ЕД. Що ж, ЕД, ми граємо ЕФ, тут, звісно, що чорні зобов'язані ставати конем на Е5, інакше вони втрачають ферзя. Далі кінь Е5, кінь Е5, це все без коментарів, і чорні і білі мали так грати. Далі ферзь H5, ставимо шах та нападаємо на коня, тобто це вилка, можна казати. І після G6 це дуже ще важливий хід, який, в принципі, треба знати, це хід F7. В принципі, цей хід можна знайти і за дошкою, але краще, якщо ви такі гострі варіанти знаєте на пам'ять. Отож, F7 чорні зобов'язані з'їдати, і далі після слон d5, король e8, ферзь e5. Знову ж таки, це все шахи, і чорні зобов'язані грати саме так, як я показував уже в цій ситуації. Тобто чорні тут теж зобов'язані, звісно, що мінятися на e5. Вони не втрачають, до речі, туру, оскільки є ідея слон b4 шахи на король e2, тура f8. Тут ми не можемо туру чорних виграти, але у нас більш комфортний ендшпіль, у нас краща пішакова структура, у чорних є ізольований пішак на полі d7, і за рахунок цього у нас є невеличка, але перевага. Ну, звісно, що тут до перемоги дуже і дуже далеко, але тим не менш ми, в принципі, отримали гарний ендшпіль, і це теж непогано. Що ж, ще раз хочу наголосити, що вам потрібно знати сибірську пастку, якщо ви граєте Гамбіт Мора, і ще раз, ця типова ідея, давайте її розберемо. Тобто в цій ситуації рокіровка ще не помилка, але в принципі не найсильніший хід, як на мене. І після кінь G4 вже H3 це дуже типова помилка, траплялась декілька тисяч разів.
І після цього кінь d4 ми програємо. Або чорні ставлять мат, або як мінімум ферзь в них буде зайвий, ферзь за двох конів. Саме тому ми не маємо йти на ці лінії, і якщо ми граємо гамбіт Мора і суперник виставляє цю схему, виставляє сибірський варіант, то ми повинні зіграти якось інакше, тобто або рокіровка і після цього, наприклад, кінь G4, кінь B5, або навіть в цій ситуації зіграти Е5 відразу. Е5 і далі знову ж таки це все теорія, слон 4 після кінь G4 і на F6 кінь D5. Ще один сильний та активний хід за білих, і якщо ми граємо гамбіт, ми маємо ці ходи, такі як кінь d5, знати за білих, інакше ми, якщо зробимо рокіровку, то втрачаємо пішака на e5, і у нас дуже погана позиція, саме тому кінь d5, і при правильній грі у білих тут непогана позиція. Позиція не виграна, там до виграша ще дуже і дуже далеко, але тим не менш саме так білі і повинні грати проти сибірського варіанту. Ну що ж, я сподіваюся, що вам ця партія сподобалась. Дякую за увагу і до нових зустрічей.